Навіщо захищати труби та чим їх ізолювати? Всім знайома ситуація, коли в зимовий час замерзають труби і відбувається аварійна ситуація. І давайте я вам розповім, як цього легко уникнути. Ось на цьому зразку я вам покажу, чим утеплити труби, як їх захистити від промерзання, утворення конденсату та втрати теплоенергії. Найкращим матеріалом для цього є вспінений каучук. І використовується вспінений каучук для захисту труб в будь-якій інженерній системі. Може бути система водопостачання, опалення, вентиляції, кондиціонування та навіть холодильні системи. Заздалегідь я підготувала все. Кусок каучукової ізоляції за розміром, щоб підходив на нашу трубу. Перед вами каучукова стрічка. Вона з липким шаром, має гарну адгезію. Завдяки цій стрічці ми легко можемо приклеїти трубну каучукову ізоляцію. Ізолюйте та заощаджуйте разом з нами, бо каучукова ізоляція – це ми.